Вернулися ми з покупок. Дивіться, що Каролінка собі купила. Що це є таке?
То туалетик пісяти.
<laughs> Туалетик пісяти? Ану покажи. Який він. Ух ти! Такий розовий, дівчачий. Та його розпакуємо.
Та давай розпакувай.
Давай.
А там чупчик всередині.
Є, ну я бачу, є чупа-чупс. І щось, напевно, що тут всередині має бути зараз. Трошки надрізав того кульочка. Ой! Чупік загубили. А, от він є. Дивися, а тут в унітазику що там всередині щось є чи нема? Він приклеєний. А, дивись, тут от є такі от виступи, де чупік тримати. Ну, що, не відкривається туалетик? Отут наклейку треба оцю відклеїти. Ого! А що там? Сюрприз? Ану. Якийсь порошок. Реально порошок. Кароліна, може, то не іграшка?
Може, то справжній порошок?
Справжній порошок? Я не знаю. Що це є, Віталь? Це типа як на воду розбавити і солодка водичка чи ні?
Не знаю.
Коротше, той порошок пізніше розберемося. Може, на воду висиплю і подивлюсь, що це є. Що купили сочок і лися бананів купили тобі. Ого! Цілу в'язку. Якісь нові від біскоті печенька. Вау! Домініко. Ну, попередній раз брали Лоренцо, були класні, а Домініко ще не брали. Артек вафлі до чаю, до кави і сочок. О, мій любимий гранат. Ти любиш гранат? А, то гранат і яблуко. То мікс. Я думав, що це просто гранат.
То що гранат?
Та, гранат. Будеш пити його?
Ні.
Ні? Ну, то я буду пити. А той унітазик, ти ж його так хотіла. Не хочеш вже?
А тут водичка.
Ну, дивися, я налив водички, щоб зробити експеримент. Я ж розрізав той пакетик. Давай будемо пробувати. Висипаю його на воду. Не знаю, що вийде. Я так думаю, що типу як юпі. Може, я щось не то зробив. Може, то просто треба було в рот висипати. Така як цукрова пудра. Розовий?
Угу.
Угу.
Ну, він такий кислуватий. Чи водичка взагалі не смачна, може то просто порошок, щоб всипати до рота, що воно там якось кисле, солодке. Я вилив, Кароліна сильно хотіла то попробувати, обідалася, що я їй не дав попробувати, я їй налью зато сочок, той гранатовий, що їй купив. Ото вона буде пити точно. Аж цілий стаканчик. Він хоч прикольний. О, ну це хоч натуральний. Смачний? <laughs> Зараз будемо робити канапочки.
Сирочку їсти.
Хочеш їсти сирочок? Відкрити тобі?
Так.
А з хлібчиком чи без?
Ні, я не хочу нічого їсти.
Не хочеш з хлібчиком? Добре.
Нічого не хочу. Нічим не хочу.
Ні з чим не хочеш.
І печне не хочу.
Каролінка любить дуже сильно оці сирки. Жик.
Сирочки їсти.
Оп.
О, мама, мама.
Тримай. Все. Побігла, попила, поїла. Що тут у нас? Компотик вже зварився. Тут ще бульбочка вариться. Вечеря вже на поготові. Чи ця покупка якась була така невдала, тому що цей от унітазик, там просто був єдиний чупа-чупс, плюс-мінус нормальний. Заради того чупа-чупсу купляти ціле таке от барахло. Ну, але купили, то купили. Тобі сподобався той унітазик?
Так.
Ну, Кароліні сподобався, бо вона в магазині кричала, що вона таке хоче, і все. Будеш мати, там будеш садити своїх лялечок, та? Може, лего будеш туди ходити в туалет. Конструктор, так? Вон ти динозавра зробила з конструктора? <laughs> А ну, піде він на туалет чи ні? Все, я відкрив, давай. Сади його на туалетик. Все. Ми привчили на туалет ходити динозаврика. Молодець. Тепер треба нажати кнопку. Пш, все, злили воду. І Каролінку ми теж навчили вже ходити в туалет, і вона вже ходить взагалі без памперса, і спить без памперса. Ну, повністю все без памперсів. Це настільки і полегшення, і економія від тих памперсів, що...
А не знаю, то
І динозаврика відівчили вже ми від памперсів. <laughs> Вже вона динозаврика свого розклала. Наталя собі купила новий костюм. Його поки що поклала. Не знаю, чи вона його схоче показати, чи не схоче. То вже буде ясно далі у відео.
О, Наталя пішла.
<laughs> Наталя прийшла.
Наталя пішла.
Тут ще з Кароліною складали отакого от робота величезного на платформі. Має очки, ротик. Не знаю, вона щось таке от хотіла. Тут можна посередині поставити ще якісь іграшки. То виходить як якийсь дійсно робот, от яким може управляти, навіть не знаю, хто ведмедик. Зараз давай я попробую. Візьмемо такого маленького ведмедика, якщо він сюди пролізе. Оп, проліз ведмедик. Все, ведмедик в роботі. Я робот, я робот, я робот. <laughs> О, видно його? Він як в машині сидить. У нас почався ранок. Квіточка вже поїла, бавиться свою любиму кицю гру. Я тим часом, поки Наталя ще пішла в магазин, розбираю посудомийку. От розбирати люблю, а складати і там це все щось не сильно. А так вже коли помита посуда, це все посортувати. Це сам кайф. Особливо ложки. Вийшов подивитися, що тут твориться на вулиці, тому що вночі була така негода, що я аж закривав вікно, щоб просто дощ такий шквальний не вірвався нам до хати. Так як, в принципі, літо, ще вікно відкрите, але настільки сильного дощу я ще не бачив. Напевно, текла вся річка з дощу, полишала такий от ґрунт, повимивало. Дві калюшки. Можна, знаєте, гойдатися і <laughs> пригати у воду. Або сфотографуватися так класно десь ззаду, так як то на морі, або <laughs> на озері. Такі от у нас плани морські <laughs> на майданчику. Будеш допомагати татові прибирати? Я буду пилососити зараз. Хочеш?
Напевно, що не хоче, тому що вона там бавиться цю гру. Ти ще її не пройшла? Там треба її лікувати, десь ще водити на манікюри. Коротше, таке, як в нас було тамагочі колись. Хто пам'ятає? Не хочеш? Каролінка не хоче. Добре, я тато тоді сам буде прибирати. Окей.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
Все, я вже прибрав. Кароліна ще бавиться на телефоні. Коротше, якщо хочете, щоб дитина була чемна і не заважала, то треба дати телефон. Давай покажемо, що ми склали. Кароліна склала отаке щось. То якийсь як джміль чи бджола та, що тебе вкусила. Тільки вона має бути жовто-чорна. Правильно? І так сильно, що вона літає. Ого. Я аж боюся вже. Ой-ой-ой. Щоб де не вкусив. Люблю, як Кароліна сама складає ті лего. За нею тако споглядати, що ж там вийде, і в кінці, що це за назва буде того, що вона складе. Чи це буде якась тварина, чи робот, чи взагалі якась назва придумана з голови. Не може скласти зразу всі три докупи.
Вона така от, о, інженер. Так, думаю, так. Не склалися всі. Ага. Вона зараз отак їх хоче скріпити. Ого, то ти, Каролінка, розумна? Що це таке вийшло? Ану, покажи. Що це є таке? Я спочатку, знаєш, що думав, що це якась черепаха.
То ж не черепаха, то ж якась дитинка.
Дитинка? А, тільки голови нема. Кажу, може, це також вчепити, та й буде голова?
Ой.
Ха-ха. Та так прикольніше.
А я так не прикольно.
Ні, не отак?
Може, так.
Отак. Ага, ну все, це дитинка. Клас, лайк за таку дитинку. Ну, вона дитинка ще ходить. Щоб ви зрозуміли, Карлінці ось ці от кебабчики настільки зайшли клас, що вона їх аж полюбила.
Качу, качу, качу. Каба, пока, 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 пока.
Ну і крім того, що їсти з тим кетчупом дитячим, але там буквально капельку даю, щоб просто надати йому якогось аромату.
Чок, чок.
<laughs> Все, давай сідай в своє кріселко, зараз будеш їсти. <laughs> Така проголодалася після того лего, та? Давай я зараз посажу, бо ти завалиш то крісло. Ну все, смачного. Вона навіть каже, тато, я буду їсти сама, ти мене не годуй. І щоб замітили, нема прибора, який показує там всякі ті любимі дурощі. Смачний кебабчик? То мама приготувала. Вона їх позапікала такі смачненькі, щоб ти мала що нямати таке смачне. Чи хотіла макарони? Чи хотіла зупу?
Ні.
Чи кашу?
Ні.
Кебаб, так?
Та.
Добре, їж.
Ой.
Ого, то ти, Кароліна, їсиш кебаб прямо як шашлики. Ням-няшки. Молодець. Чемна дівчинка все з'їла. Основну страву ми вже з'їли, тепер давай на вибір, який ти хочеш йогуртик. Червоний, він іде з лісовими ягодами, або такий синій з бананом і яблуком.
Такий.
Добре, червоний, окей, то я забираю. Єдине, то, що вона хоче сама їсти йогурт, це вже трохи таки небезпечна справа. Тому треба вдягнути їй слюнявчик обов'язково. Бо потім прийдеться передівати її і мити.
А їм то.
Я теж так само, як і ви, думав, що воно хляпне з ложки. Але ні. Кароліна має інтуїцію добру, що треба <laughs> скоро то злизати. Ледве Кароліну вклали спати через такі от музики, що зараз творяться на вулиці. У нас сьогодні день трави. <laughs> Ну, так виходить в обідній час. Я думав, воно закінчиться десь до обіду, але ні. Як зранку почалося, з 8 ранку, так і до 2 години, поки Кароліна не заснула. Ну, але вдалося все-таки її вкласти спати. Погода якось ще більше помінялася, сонця тепер взагалі нема. Повністю все в таких от пористих хмарах.